Функціонал «Аналіз корзин» визначає типові корзини покупців. Корзини з різною кількістю товарів відображаються на окремих вкладках. Таблиця звіту містить ключовий та супутні товари, а також інші показники їх взаємозв'язку. Для перегляду даних по усіх чеках з типовою корзиною натискаємо кнопку «Чеки». Таблиця з чеками містить дані по кожному чеку з типової корзини. Щоб переглянути графіки та хітмапи продажів, натискаємо «Статистику». Доступні 4 візуалізації: динаміка кількості чеків, розподіл кількості чеків, кількість чеків по днях тижня та по годинах. Кожна з цих візуалізацій відображається на окремих вкладках. При наведенні на елемент візуалізації відображається показник та його значення. Для вибору ключової категорії чи періоду для аналізу використовуємо фільтри. В розширених фільтрах ми можемо задати часовий проміжок, вартість чеків, рівень категоризації для супутніх товарів, поріг по достовірності. Таблиця перемалювалася відповідно до вибраних нами параметрів. Таку таблицю ми можемо копіювати чи зберігати в форматах CSV та XLS.